Вітаю! Мене звати Обідченко Оксана Олександрівна. Я викладач української мови вищої категорії, звання старший вчитель. Онлайн-навчання стає все більш поширеним у нашому світі через його гнучкість, доступність та різноманітність можливостей. Внаслідок глобальних змін онлайн-навчання стало необхідним альтернативним способом отримання освіти для багатьох учнів та студентів. Незважаючи на переваги онлайн-навчання, виникають певні проблеми, такі як відсутність безпосереднього спілкування, можливі технічні проблеми та втрата мотивації. В наші дні онлайн-навчання стає все більш актуальним та викликає багато питань. Я хочу звернути увагу на те, що онлайн-навчання може бути ефективним та цікавим, якщо ми правильно підійдемо до цього процесу. Сьогодні я хочу поділитися з вами декількома порадами, як зробити онлайн-навчання ефективним. Перш за все, я прошу учнів дотримуватися графіку занять, який ми заздалегідь визначили разом. Це допоможе нам всім зберегти режим та організованість в навчанні. Важливо мати належне обладнання. Я користуюся ноутбуком, маю добрий функціонуючий мікрофон та камеру, щоб забезпечити якісний зв'язок з учнями. Використовую різноманітні методи дистанційного навчання. Ось декілька із них. Інтерактивні онлайн-уроки. Я використовую такі онлайн-платформи, як Zoom, Google Meet, які дозволяють проводити інтерактивні уроки в режимі реального часу. Добрий день! Тема нашого уроку – вставні слова та словосполучення. Сьогодні ми поговоримо про вставні слова та словосполучення, їх групи, розглянемо розділові знаки при вставних словах та словосполученнях. Вставні слова та словосполучення – це слова та сполучення слів, за допомогою яких мовець виражає своє ставлення до повідомлюваного. Вставні слова та словосполучення не є членами речення. Наприклад, без сумніву, майбутнє країни залежить від кожного громадянина. Розглянемо приклади вставних слів та словосполучень. Безумовно, для кожної дитини в світі перші вчителі – це батько і мати.
Певна річ, всю свою любов і ласку вони передавали вам, діти. В першому реченні вставне слово безумовно. Саме воно виражає ставлення мовця до повідомленого. В другому реченні вставне слово певна річ. Всю свою любов і ласку вони передавали вам, діти. Без сумніву, батько стоїть вище за сотню вчителів, мати за сотню батьків. Без сумніву, є вставним словом, тому що саме це слово передає ставлення мовця до висловлюваного. На мою думку, якщо ти не поважаєш батьків, люди, звісно, не помітять і не будуть тебе поважати. В цьому реченні два вставних слова. Перше вставне слово «на мою думку», друге вставне слово «звісно». Зверніть увагу, на мою думку стоїть на початку речення, виділяється комою. Вставне слово «звісно» стоїть всередині речення, з обох боків виділяється комами. Ти, можливо, залишишся без друзів. Вставне слово «можливо» стоїть всередині речення, виділяється комою з обох боків. Як сказав видатний педагог, український поет та літературознавець Дмитро Білоус, звичайно, в кожного єдине, як і Дніпрова течія, домашнє вогнище родинне, оселя наша і сім'я. В цьому реченні вставне слово «звичайно», яке виражає ставлення мовця до повідомлення. Під час цих уроків я використовую різні інструменти, такі як відео, презентації, Google-тести, інтерактивні вправи та кросворди, які я розробляю сама, з метою залучити дітей до навчального процесу. Онлайн-платформу Google Classroom використовую для надання завдань для дітей. Відеоуроки. Я створюю відеоуроки, які діти можуть дивитися у своєму темпі. Ці відео структуровані таким чином, що діти можуть крок за кроком йти за уроком та отримувати можливість зупиняти та перемотувати відео за необхідністю. Онлайн-завдання та тести. Я використовую онлайн-завдання, інтерактивні вправи, Google-тести, кросворди, щоб допомогти дітям закріпити знання. Ці завдання та тести розроблені таким чином, щоб надати дітям негайний зворотній зв'язок щодо їх прогресу.
Форуми для обговорення. Я використовую онлайн-форуми для сприйняття обговорення серед дітей. Спілкування проводжу у популярних меседжерах Viber, WhatsApp, Telegram. Ці форуми дають дітям можливість поділитися своїми думками та ідеями з однолітками та отримувати зворотній зв'язок щодо своєї роботи. Особистий зворотний зв'язок. Я надаю особистий зворотний зв'язок кожному учневі, виходячи з його індивідуальних потреб та стилю навчання. Цей зворотний зв'язок розроблений для того, щоб допомогти дітям покращити своє розуміння матеріалу та спонукати їх продовжувати навчання. Вважаю, що крім правильної організації для успішного онлайн-навчання важливо також забезпечити цікавість та зрозумілість змісту. На своїх уроках я використовую різноманітні методи та прийоми, які допомагають зрозуміти та запам'ятати матеріал. Це можуть бути презентації, відео, ігри, завдання на розвиток мовлення, критичного мислення та творчості. Я дуже сподіваюся, що мої прийоми та методи будуть корисними для вас та допоможуть зробити процес онлайн-навчання з української мови більш ефективним та цікавим. Дякую за увагу!